Так, ну-ну, куди б поїхати на вихідні? А то діти вже від скуки на стіну лізуть. Що робиш, Люба? так, думаю, куди нам можна поїхати на вихідні. Тим більше вагітним потрібно багато відпочивати. Я трішки захворів. <кхи> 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 Ви можете поїхати на дачу до дідуся Назара. <кхи> ну, навіть не знаю. Давай у дітей запитаємо. Ну, якщо вони не захочуть, що ти будеш робити? Ну, не знаю, тоді, може, поїдемо у парк розваг, чи в гості до когось. Ну, добре, давай питай. <кху> Привіт, сонечко. Привіт, мамо. Що ти хотіла? А, ти я просто хотіла спитати, чи хочеш ти поїхати на дачу до дідуся Назара? Так, звісно, хочу. А то ми тільки вдома сидимо на вихідних. Я я стільки днів не бачила дідуся. Добре, тоді зараз питаю Маші. якщо вона скаже так, то поїдемо. Ну, знаєш, батьки мене ніколи не відпустять на цю тусу, але в мене є другий план. Що там в тебе за план? Розповідай давай. Коротше, дивись, я буду сидіти, типу, з сестрою весь тиждень, а насправді я буду euh, з тобою та Максом гуляти. Ну, а потім прийду до мами і така, типу, ну, я весь тиждень сиділа з сестрою, можна мені на тусу і так далі. <кхе> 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 О, привіт, мама. Я тобі перезвоню. На вихідних ми їдемо на дачу до дідуся Назара. І не на яку тусу ти не йдеш. Mm. Все, на дачу точно їдемо. Доброго гарного вам часу. Алі, аді, алі, Все, приїхали, виходьте. ми, мої дорогенькі, нарешті ви приїхали. Я вас так довго чекав Да, да дуже круто. Да тут прекрасно! Нарешті ми приїхали на дачу. Що це з нею сталося? А ця куди побігла? Вася, Діти їсти! Офієнно! Нормально, їсти можна. Ну це ж для вас, Ріна! як це можна їсти? Кэррі ейш,